Всім привіт! Е, Зараз ми знаходимося в місті Хаєн, провінція Хаєн, Андалусія. Ем, а Зараз ми знаходимося на центральній площі перед собором міста Хаєн. Зараз я вам я його трошки покажу. А, от, якщо ви бачите, дев'ять, дев'ять скульптур на е, фасаді будинку, будівлі. Тобто, е, значить, е, м, е, з боках, е, з лівого і з правого боку це засновники Латинської церкви. Е, с- центральна фігура це в нас е, король. Е, і чотири фігури поруч це е, м, е, євангелісти, головні євангелісти. А, власне, е, що ще цікаво в цьому соборі, що тут за переказами знаходиться один з відбитків обличчя Ісуса Христа після того, як його зняли з хреста. А, м, тканина. Трошки покажу вам площу. Ще е, провінція взагалі Хаєн відома тим, що тут е, вирощують найбільшу кількість оливок е, м, взагалі в Андалусії, в Іспанії. Ще, е, як говорять місцеві, якраз під час е, того, як е, Христофор Колумб отримав дозвіл е, на, тобто, подорож до Індії, е, він знаходився саме в Хаєні. Тобто звідси почалося м, його, жив він десь приблизно в цих будинках, точно ніхто не говорить. А, і, а, значить, проживав він саме тут.